Вітаю, ефір загальнонаціонального марафону. Переймає команда телеканалу Рада. Працюватимемо до сьомої ранку. Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. 19 людей загинули, серед них дев'ятеро діти та більше 70 поранених. Такі наслідки російського обстрілу Кривого Рогу, що на Дніпропетровщині. окупанти ввечері вдарили балістикою по спальному району міста, а потім атакували дронами. На місці ракетного удару працює моя колега Ніколь Савченко. Вона наживо зі студією. Ніколь вітаю. Яка ситуація на місці атаки? Та що відомо про стан постраждалих? Вітаю Олю. Я зараз саме перебуваю поруч з місцем влучання. Нині тут люди наводять лад у своїх потрощених оселях. А на понівеченому дитячому майданчику, що перед від ракети, люди від самого ранку зносять квіти, іграшки та солодощі в пам'ять про загиблих тут дітей. Ворог атакував місто напередодні у день жалоби. Вчора приблизно о сьомій вечора запустив по кривому рогу. Касетну балістичну ракету поцілила вона посеред домівок місцевих. Від ракетного удару загинуло 18 людей. Дев'ять з них це діти. Ще 72 людини постраждали. Повідомляють у Дніпропетровській ова. Серед травмованих також є діти, зокрема 12 років, хлопчиків та дівчаток. Загалом ж 40 ще 40 криворісів перебувають у лікарнях, 17 з них у важкому стані. Загалом у місті ворожа ракета пошкодила зо два десятки багатоповерхівок, шість навчальних закладів, ресторан, магазини та три десятки авто. Це вогнепальні поранення практично усіх. Вибухові: осколкові, уламки, каміння, які літів вилітали при взриві. З пошкодженням кісток, пошкодженням тулубу. Органів внутрішніх органів декілька ділянок тіла. На цю годину в нас знаходиться 15 тяжких. Не можна так, людочки, згаменіться, будьте людьми. Господи Боже, де ти є? Як на що Ти на це дивишся, це таке страхіття. Це дуже, це невиносимо. Бідні ті мами, ти батьки бабусі всіх, як я їм співчуваю, як я їх. Ну це ніхто не верне. Таку боль ніхто ніколи не, не простимо. Ми ніколи не простимо. Та поки вчора вечорі криворізці говтувалися від ракетної атаки, ворог запустив у них ще й безпілотники. Вони пошкодили два приватних будинки, вісім багатоповерхівок, гаражі та автівки. Під час повторного удару у місті загинула 56-річна жінка ще сімок людей поранило. 7, 8 та 9 квітня у кривому розі оголошено днями жалоби за загиблими під час вчорашніх атак по місту. Наразі мається ця інформація. Олю повертаю тобі слово. Дякую. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко. Розповіла про наслідки ворожого обстрілу Кривого Рогу. Нагадаю, під час ракетної атаки на Кривий Ріг загинуло 19 людей, з них дев'ять діти. Міжнародна спільнота засудила ракетний удар, завданий Росією по житловому району Кривого Рогу. Підтримки політики та дипломати з усього світу висловили своє обурення та співчуття, закликаючи до посилення підтримки України та подальших дій для притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, висловлюючи співчуття родинам загиблих, підкреслив цитую, що вся Європа готується до вихідних, але українці живуть в іншій реальності. Ще одна російська. Ська атака, але до цього ніколи не звикнеш. Ось чому ми повинні прискорити підтримку України, написав він на своїй сторінці. VX. Росія не зацікавлена у мирі. Так, висока представниця ЄСКАКАЕС відреагувала на ракетний удар Росіян по Кривому Рогу. Про це вона написала у соцмережі Ікс. Атаку назвала черговим безрозсудним російським обстрілом, який завдала Росія по багатолюдному житловому району, у результаті якого закинули люди, у тому числі діти. Голова МЗС Естонії Маргус Цахна констатував, що така атака по житловому району Кривого Рогу є доказом небажання РФ до встановлення миру. Росія прагне війни, а не миру, і напади на цивільне населення, включаючи дітей, є жорстоким доказом цього. Написав у соцмережі ікс, очільник естонського МЗС. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський також висловив співчуття від імені своєї країни. Цитую: випустити ракети по дитячому майданчику це не війна, це варварство. Наші думки і сім'ями загиблих, і тими, хто захищає свою країну від російського терору. Також реакцію висловило посольство Японії в Україні, зазначивши, що приголомшлені новиною про жорстокий напад росіян на житловий квартал Кривого Рогу, який призвів до загибелі багатьох мирних жителів, у тому числі дітей. Дипломати запевнили, що думки із рідними загиблих бажаємо якнайшвидшого одужання пораненим. Повідомили на сторінці посольства Японії у мережі X. Посольство Швейцарії в Україні також висловило свої співчуття у зв'язку з трагедією у їхньому дописі на їхній сторінці йдеться, цивільне населення ніколи не повинно ставати мішенью. Європейський контингент в Україні таке питання обговорили представники Франції, Великої Британії та України на передодні під час зустрічі у Києві. Це була зустріч на рівні начальників військових штабів. Французьку делегацію очолив генерал Т'єрі Буркхарт, британський адмірал Ентоні Радакін. Вони провели низку консультацій з українськими військовими, головнокомандувачем збройних сил України Олександром Сирським, начальником генштабу ЗСУ Андрієм Гнатовим, заступником керівника офісу президента України. Павлом Палісою також Франко-Британська делегація зустрілася із головою української держави Володимиром Зеленським. Така підсумовуюча перша зустріч була вона дійсно така етапна, дуже важлива. Це не значить, що тільки три країни, які сьогодні були Україна, Франція, Британія, включені в цей процес. Багато інших країн. Я не хочу поки що говорити кількість а, цієї коаліції. Це буде коаліція. А, я думаю, що нам потрібен ще командам потрібен десь місяць, і ми вважаємо, що не довше, і ми будемо готові повністю з розумінням цієї інфраструктури. А Ми обговорюємо присутність на землі в небі і на морі, а також. Проти на оборону і деякі ще деликатні речі. Ну і щодо зустрічі коаліції рішучих у Києві начальник штабу Франції поділився новими подробицями у мережі ікс. Генерал Т'єрі Буркхарт висловив виклав фото і написав, відбулася зустріч із президентом Володимиром Зеленським, міністром оборони Ростемом Ом'єровим та головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським. Також назвав головні цілі зустрічі: це зокрема збереження рішучої підтримки ЗСУ, що дозволяє їм продовжувати боротьбу. Визначення довгострокової стратегії. Відновлення та трансформації моделі армії та обговорення варіантів гарантій безпеки розроблених у межах міжнародної коаліції для підтримки після впровадження режиму припинення вогню. Нагадаю, наприкінці березня президент Франції Мануель Макрон оголосив, що в Україну вирушить франко британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Безпілотні комплекси на оптоволокні з дистанцією ураження 20 кілометрів, вже працюють на фронті. Повідомив головнокомандувач Олександр Серський під час робочої наради у генштабі, де йшлося про розвиток безпілотних систем. За словами Серського, безпілотники нарешті зрівнялися із часткою уражень з артилерією. За місяць не близько тисячі розвіддронів. Також за допомогою безпілотників уражено понад 77 тисяч ворожих цілей, що на 10% більше ніж у люті. Тому Наступний раунд переговорів обговорюють Україна та Сполучені Штати однак точних дат немає. Повідомив керівник офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, консультації на різних рівнях відбуваються постійно. Як накрив нещодавня розмова із радником президента США з питань безпеки Майклом Волцом, а також спілкування очільника МЗС Андрія Сибіги із держсекретарем США Марком Рубіо. Очільник офісу президента додав після зустрічі делегації у Саудівській Джиді в американської сторони немає. Жодних питань до дій України натомість є розуміння, що процес становлення миру гальмують саме росіяни. Україна демонструє свою абсолютно прозорість позиції, ком абсолютно адекватність і тому говорили про повне. Ми вважаємо, що дійсно сьогодні повне припинення вогню це є дійсно те, чого. І ми прагнемо, що є логічним, що є правильним і так далі. Те, але ну на жаль, сьогодні цього не підтримує російська сторона, і ми вважаємо, що саме така сильна позиція і тиск на Росію з боку американців, з боку інших партнерів це той шлях, яким треба йти. Російський Саранськ був під дронами цієї ночі. Безпілотники атакували підприємство оптиковолоконні системи. Там виробляють продукцію для сучасних засобів зв'язку. Повідомив керівник центру протидії дезінформації при раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. За його словами, це підприємство частина критичної інфраструктури, яка забезпечує РФ власними матеріалами для побудови сучасних засобів зв'язку, у тому числі військового призначення. Продукцію заводу використовують у системах управління зв'язку і передачі даних, зокрема у розгортанні захищених каналів зв'язку для армії Росії та управлінні дронами. І сталося і промсинтезу у Чапаївську у Самарській області РФ дрони СБУ атакували завод, який є одним із провідних виробників промислових вибухових речовин в РФ та СНД. Про це телеканалу Рада повідомили джерела у службі безпеки України. На підприємстві зафіксовано щонайменше 20 вибухів та декілька осередків займання. Як наслідок, керівництво заводу зупинило технологічні процеси. В СБУ заявили, продовжують точково відпрацьовувати по російських підприємствах. Які є частиною ВПК та виготовляють зброю для війни проти України. Такі об'єкти є абсолютно законними військовими цілями.